Цілий ряд посадових осіб, ключових посадових осіб і інституцій державних вийшли за рамки Конституції. По суті, з чим ми маємо справу? Ми маємо справу з персональним управлінням, а не системою. Системою, яка вибудована в державі, де є інститути, де є посадові особи, які діють в рамках Конституції, законів України, підзаконних актів. І повірте мені, з точки зору досвіду і роботи не з одним президентом України, не з одним президентом України, до того часу, поки буде оце хитання і бажання побудувати власну систему, унікальну систему, авторську систему, і будуть глумитися над Конституцією і законами, порядку не буде. Порядку, який би забезпечував дисципліну, управлінську дисципліну, контроль, чітке виконання законів, законне використання ресурсів. Навряд чи це вдасться, бо я думаю, що ти добре пам'ятаєш, пане Сергію, коли прийшов Єрмак, я ілюструю, щоб було зрозуміло. І коли на першій прес-конференції він сказав про те, що він буде займатися міжнародними відносинами, ну це все рівно, що змусити, скажімо, там, міністра економіки виконувати роль начальника генштабу і так далі. З точки зору і фаховості, і напрямку, і контролю, і забезпечення, і так далі. А в Україні більше 20 законів, які регулюють цю сферу діяльності. Чітко виписують, чим займається парламент, президент, міністерство. Я вже не кажу закордонні дипломатичні установи. От зараз абсолютно прекрасного офіцера мордують в Німеччині, а вся система рота відкрити не може для того, щоб витягнути людину, яку просто ФСБ Росії мордує. Не те, що витягнути, рота відкрити не можуть для того, щоб вийти на рівень діалогу з вищим керівництвом. Я вже не кажу там федеральним керівництвом, системою безпеки і так далі. Адже всі просто матерію розуміють, але нікому зайнятися роботою. Хоча всі прекрасно усвідомлюють, що закон чітко визначає, що нині посол би мав зробити декілька важливих кроків, які вилилися потім в кроки на земельному рівні, національному рівні. І достатньо просто представити уряду Німеччини відповідну інформацію, щоб стало зрозуміло, що і слідчою системою, і судовою системою в Німеччині управляє ФСБ, в даному випадку Російської Федерації. Але, як ми бачимо, і коли ми торкнемося зараз більш серйозних речей, такими як системна робота, скажімо, Сполученими Штатами чи європейськими партнерами, от, зверніть увагу, скрізь виключений парламент. А можу сказати з досвіду 15-річної роботи парламенту, у мене року не було, щоб я не зустрічався з партнерами там по діалогу в Конгресі, в Сенаті, в Палаті представників і так далі. Ми виконували свою роботу. Так само, як і по важливих питаннях в інших країнах. Але український парламент нині паралізований. Я не хочу торкатися питання ролі і місця міністра у цій системі координат і багато чого. Тому скажу тобі, скажу тим, хто нас зараз слухає, або в усіх складових буде відновлена дія Конституції, законів, і для цього, якщо хтось не знає, що треба робити, просто відкривайте Конституцію, закони і виконуйте. Там чітко все написано, що і як хто робить. Або далі ми будемо весь час розбивати голову об цю стіну індивідуального управління невеликої, але високопрофесійної команди професіоналів. Бачив я це, бачив не один раз в житті. І розумію, чим це закінчується. А в нинішніх умовах ситуацію може взяти під контроль тільки система. Система, яка спирається на право і на дієвий парламент, який обслуговує необхідну систему швидким прийняттям рішень. Думка про те, що це можна зробити одній людині, це наївна простота, з якою я стикався не один раз. Ще раз хочу наголосити, працюючи в парламенті, в уряді, з президентами.